Вітаю! Встигли пробігтися темами про самостійні частини мови і, врешті-решт, дісталися теми службові частини мови і особлива частина мови під назвою «Вигук». Сьогодні завдання і інформація присвячені саме їм. Розпочинаємо із того тестового завдання, яке вже неодноразово виконували на наших уроках. В якому плані ви знаєте, що нам треба навчитися розрізняти частини мови, тому що дуже багато інформації впливає на це. І цей матеріал необхідний нам буде і в восьмому, і в дев'ятому класі. Тому бачимо тест на встановлення відповідності. Під цифрами у нас контрольні місця, контрольні слова, і під буквами у нас записані частини мови, назви їх. Одна буква буде зайвою, тому що серед контрольних слів немає такої частини мови. Художниця прожила своє життя, визначаючи час за цвітінням квітів і трав. Частини мови – іменник, прикметник, займенник, дієприслівник, особлива форма дієслова, і прийменник. Можна починати з будь-якої цифри, яка вам частина мови відома, ви в ній впевнені. Можете починати з неї, а потім розкручувати весь клубочок до кінця. Ми до перевірки. Перше контрольне слово «своє». Чи є своє? Це самостійна частина мови під назвою займенник. В таких завданнях дуже часто ховається пастка. І тут ця пастка була поряд. Прикметник і займенник. Слово «своє» дуже схоже за відмінюванням на прикметники, тому що змінюється за родами, свій, своя, своє, за числами свій, свої і за відмінками. Тому багато людей могли б подумати, що це прикметник. Але займенник, на відміну від прикметника, не називає ознаку, а вказує на неї. Далі цифра два, контрольне слово, визначаючи, що роблячи, і у нас дієприслівник, особлива форма дієслова. Минулого уроку дуже багато часу присвятили саме цій особливій формі дієслова, виконували завдання, пов'язані з нею. Далі час, я думаю, найпростіше з того, що ми з вами тут бачимо, це іменник. І за, це якраз і є одна із сьогоднішніх наших службових частин мови, які будемо повторювати за допомогою різних завдань, це прийменник, служить для зв'язку слів у реченні, визначаючи цвітінням, без прийменника ми з вами не зрозуміли значення цього речення, а так прийменник допомагає нам. Зайвим, як ми з вами вже здогадалися, був прикметник, тому що слово «своє» дуже його нагадує, але не є прикметником, так що це зайва буква. Ідемо далі. Крім слова «за», у нас в реченні є ще одна службова частина мови – це сполучник. Служить для зв'язку однорідних членів речення, як в нашому реченні, або частин складного речення. Про них поговоримо трошки пізніше.
Перше практичне завдання пов'язано із прийменником, тому що його вивчали першою, першим серед службових частин мови. І, звичайно ж, на прийменники слід звернути увагу з точки зору їхнього правопису. Перед нами своєрідний словниковий диктант, нам треба зняти рисочку, написавши прийменники або разом, або з дефісом, або окремо. Пам'ятаємо, що прийменники, які за будовою є складними, можуть писатися разом із дефісом, які складені, пишуться тільки окремо, кожна частинка. Я думаю, що це завдання не для вас труднощів не являло собою, тому що ми чітко знаємо, що всі складні прийменники, які починаються на «з», «із», пишуться з дефісом, з під, з над, з проміж, з понад, з попід, з посеред, з за. Всі з дефісом. Всі інші складні прийменники, які утворені поєднанням або двох, або трьох прийменників, пишуться разом. Понад, попід, поміж, посеред, поза. І це перша частина, коли пишуться разом. І є друга частина, тому що у нас є похідні прийменники, які утворилися не від сполучення двох простих прийменників, а шляхом переходу самостійних частин мови, найчастіше це прислівник, у прийменник. І тому прийменник, у який перейшов прислівник, буде повторювати, наслідувати його правопис. Напроти, раніше був прислівником, ну ось, зараз ми його розглядаємо як прийменник. Наприклад, магазин знаходиться напроти, ти знаходишся напроти мене. В першому реченні прислівник, в другому прийменник. Але пишеться однаково, тому що це ж одне і те саме слово, просто частини мови різні, залежно від того, як ми з вами створимо речення. Утворено за допомогою префіксального способу, префікс схожий на прийменник, за таких умов прислівник, а отже і прийменник, у який перейшов цей прислівник, буде писатися разом. Навколо. Навколо сутеніє прислівник, навколо мене кружляють метелики прийменник, але пишеться і те, і те слово, тому що воно і є одним словом разом. Наприкінці префіксально-суфіксальним способом утворений прислівник пишеться разом. Внаслідок префіксальним способом утворений прислівник, а тепер прийменник пишеться разом. І єдиний прийменник – це прийменник складений. Найчастіше такі прийменники працюють на одне, на одну функцію, тобто виконують одну функцію. Ось, мислимо їх як одне ціле, але складаються вони з кількох частин, серед яких одна частина – це колишня самостійна частина мови, в цьому прийменнику це іменник, плюс один простий прийменник або парочка простих прийменників. Ну, наприклад, у зв'язку з цьому прийменнику маємо два простих прийменника і іменник. Незважаючи на, відповідно до, згідно з, у напрямку до і так далі. Складених прийменників багато, найчастіше вони використовуються, звичайно, в науковому стилі, в публіцистичному стилі, тобто в таких в офіційно-діловому стилі. В розмовному стилі ми, звичайно, найчастіше використовуємо прості прийменники, але ці прийменники можуть використовуватися і в розмовному стилі. Наступне завдання пов'язано зі сполучниками. Зі сполучниками нам треба якраз повторити, коли вони поділяються на дві групи, залежно від функції, на які групи, от, на які розряди, на які групи за значенням і так далі. Це завдання буде з ключем, але воно повинно бути виконано в декілька етапів. Давайте розглянемо ці етапи. Подані речення, їх одинадцять, і для того, щоб вам було комфортніше виконувати, уже сполучники визначені іншим кольором, для того, щоб ваш погляд чіплявся за них. От, чиїм ім'ям цей град назвати, щоб вознести на цілий світ? Я працюю не надто кваплячись, але без лінощів. Коли взялися білити льох, сонце вже підбилося над лісом. Хлопець усе добре обміркував, проте до роботи ще не брався. Виходить, уже не мертвий ліс, бо лебеді принесли на крилах весну. Уся долина заросла садками, наче повилась густим хмелем. Коли не любиш зем... землю гаряче, ніколи в небо не злетиш. Метелиці здалось, що той зараз усміхнеться глузливо. Хвіртка відчинилась, і перед нею став Довбуш. Чи блищить ріка глибока, чи шумить під вітром сад. Сторожа ходить по міському валу, і сови сплять в западинах бійниць. Сполучники бачимо. І тепер безпосередньо два кроки. Перший крок. Нам треба визначити, до якого розряду сурядних або підрядних сполучників і до якої групи за значенням належить той чи інший сполучник. Ось у нас. До кожного сполучника є шифр. До сурядних сполучників на одиничку починається шифр, їх три різновиди – єднальні, протиставні і розділові. І до підрядних сполучників тут не всі, звичайно, визначені сполучники, але більшість з них, які задіяні в нашому завданні, починається з двієчки. Ось, це номери речень, їх одинадцять, нагадую, в кожному реченні є сполучник. І до кожному шифру, це вже буде друга наша, другий наш крок в цьому завданні. От, друга наша дія, треба до кожного шифру дописати букву. Кожен шифр з якоюсь буквою пов'язаний. Якщо ви все правильно виконаєте, то із тих букв, які ви складете, ось, від першого до одинадцятого речення складеться закінчення давнього римського вислову «треба жити для інших, якщо хочеш», ну, а хвостик ви вже допишете. Давайте на прикладі покажу, як це будемо робити. Чиїм ім'ям цей град назвати? Навіщо? З якою метою? Для чого? Щоб вознести на цілий світ. Щоб? З якою метою? І від першого до другого речення я поставила питання. Значить, це нерівноправні речення, а нерівноправні речення у нас поєднують тільки підрядні сполучники. Розглядаю шифри там, де з цифри два починаються. З якою метою? Постало питання, значить мені потрібен підрядний сполучник мети. І в реченні номер один у мене вжито підрядний сполучник мети, записала шифр біля нього два, два, і за шифром подивилися, що за, за буковка виникає. А у мене тут буковка Ж. Так треба зробити з кожним сполучником. Записати сполучник, ось другий але у нас. Далі визначити, що це за сполучник, сурядний чи підрядний, і шифр записати, буковку за шифром підставити, і от якраз у нас з вами буде складатися фраза. Перевіряємо, що у нас вийшло. Сполучник «щоб» ми з вами розібрали. Сполучник «але» – це сполучник сурядний. От тут у нас в цьому реченні він поєднує однорідні члени, дивимося, не кваплячись, але й без лінощів. І як, яким чином я працюю? Це сполучник сурядний протиставний, пам'ятаємо. Далі слово «коли». Сонце вже підбилося над лісом коли? Коли взялися білити льох. Підрядний сполучник часу. Четверте. Хлопець усе добре обміркував, проте до роботи ще не рвався, не брався. Проте сполучник сурядний, протиставний. Давайте ще звернемо увагу на це сполучник, тому що ми з вами пам'ятаємо про правопис. Слово проте, якщо є сполучником, пишеться разом, а якщо ми з вами хочемо висловитися, наприклад, про те, про що почули або що вивчили, тоді ми з вами напишемо це як сполучення слів про прийменник окремо і те вказівний займенник. Вивчали такі варіанти. Далі, виходить уже не мертвий ліс. З якої причини? Чому? Бо лебеді принесли на крилах весну. Бо сполучник підрядності причини. Ми поставили запитання, чому, з якої причини. І пам'ятаєте, що це речення із відомої нам повісті, яку ми розглядали в сьомому класі на уроках української літератури, Михайло Стельмах «Гуси лебеді летять». Шосте. Уся долина заросла садками. Як? Неначе повилась густим хмелем. Неначе. Порівняльний сполучник, підрядний порівняльний. Сьоме. Знову слово «коли», і це для того, щоб заплутати вас. Ви одразу, мабуть, подумали, що це часовий сполучник, але ми з вами знаємо, що інколи слово «коли» Може виступати сполучником умови. І зараз я якраз підтверджую це. Якщо не любиш землю гаряче, ніколи в небо не злетиш. Ніколи в небо не злетиш за якої умови? Якщо не любиш землю гаряче, коли не любиш землю гаряче, це синонімічні сполучники. Метелиці здалося, а що здалося? Ми з'ясовуємо, що здалося, про що подумав, як побачив це і так далі. Це з'ясувальний сполучник підрядності. Хвіртка відчинилась і перед нею став Довбуш. Ну, я думаю, що сполучник «і» важко запам'ятати, це сполучник сурядності єднальний. Він у нас є і в дев'ятому, і в одинадцятому реченні. І чи блищить ріка глибока, чи шумить під вітром сад, якщо ми маємо з вами вибір, чи, чи, або, або, то, то. Перед нами розділовий сполучник сурядний, тому що поєднує рівноправні між собою, незалежні одна від одної частини складного речення. І ще раз повертаємося вже після розтлумачення завдання до його перевірки. Підставили буковки, ви бачите, і у нас вийшло хвостик цього, закінчення цього давньоримського вислову. Треба жити для інших, якщо хочеш жити для себе. Третє практичне завдання у нас пов'язане із часткою. Пропонується поставити на місці пропусків ті частки, які підходять. В довідці у нас рівно стільки часток, скільки пропущених місць. Якщо ви кудись неправильно поставите частку, тоді у вас вже не вийде інше речення. Тобто кожна частка повинна бути пов'язана зі своїм місцем. І заодно ми повторюємо, як пишуться частки, от, зі словами, до яких вони приєднуються, це словотворчі частки. От, ми вже вивчали з вами цю тему, тепер тільки повторити треба. Довідка є, речення є. Давайте перевіримо. Ось у нас номер речення і частка. І ви бачите, що всі слова у нас, крім слова аніскілечки і колись, пишуться з дефісом, тому що частка не будь, куди б не приєднувалася до займенника або до прислівника, пишеться з дефісом. Те ж саме частка будь. Далі, те ж саме у нас не будь і тут не будь. Те ж саме слово таки. П'ять часток, бо, но, то, от, таки. Це були нові частки, в сьомому класі ми з вами з ними попрацювали. Частка не будь, частка будь, казна, хтозна, нам уже відомі були з шостого класу, тому що ми вивчали їх у темі неозначені займенники. І тут тільки повторили. Частка таки новенька для нас. Не бійтеся ніколи ані. Ані – це те ж сама частка ні. Ні скілечки, ані скілечки, ні трохи, ані трохи. Точно так же, як і частка ні слугує у словах префіксом, точно так же і її варіант ані. Тому написали разом. <clears throat> І частка «сь», приєднуючись до займенника, хтось, щось, якийсь, колись до прислівника, як у нас тут з вами десь, звідкись, буде писатися разом. Ну і тепер давайте повернемося до речень. На другий день після вистави попросив у вчительки почитати яку-небудь п'єсу. Та й переживали, сміялися і плакали в нас щиріше, ніж будь-де. Звернемо увагу на оці два слова. Слово то одне і те ж, але частини мови різні. Це сполучник. Сьогодні ми говоримо про службові частини мови. Він сполучає, поєднує два однорідні присудки. Сміялися і плакали. А це частка, підсилювально-видільна. Та й переживали. Ось вона слово виділила переживали. Тут вона нічого не поєднує, тобто тут зовсім іншу функцію виконує. Так що частка дуже часто любить маскуватися під інші частини мови, і ви про це знаєте. Третє речення. А замри борщ ані скілечки не розсердився. Ось, звернемо увагу на декілька слів. Замри борщ – це прізвище. Не дивуйтеся, дуже часто прізвище утворювалося від прізвиськ, наприклад, запорізьких козаків, і потім вся сім'я, всі наступні <laughs> покоління носили саме такі прізвища. Нас це цікавить з точки зору правопису складних іменників. Якщо у складному іменнику перша частина слова є дієсловом наказового способу, ви з вами вже повторювали нещодавно про такі способи дієслова, утворювали форму, тоді такий прислів, тоді такий іменник пишеться разом. Замри борщ, перекоти поле, перекоти перша частина. Далі гори цвіт, гори перша частина. В шостому класі вивчалася ця орфограма. Зараз повторюємо все про морфологію, орфографію, чому б не зупинитися, якщо таке, таке цікаве слово трапилося. Не розсердився, не з дієсловами пишеться окремо, тому що тільки дев'ять дієслів без не не вживаються. Розсердитися є таке у нас дієслово. І роз без в будь-якому варіанті, тобто немає винятків нічого, пишеться тільки з буквою З. Що б там нам не чулося, що б там нам не хотілося написати, тільки з буквою З. В четвертому реченні треба було вставити дві частки. Хороше думати, що у нас з вами є хто-небудь тебе колись згадає. І цікаво, хто ж тут усе-таки живе. Тут закінчується на приголосний, далі в слові усе-таки другий приголосний, між ними ми вибираємо варіант У між приголосними, а не все. Тут все-таки ось це неправильно за правилами правопису. З цим теж попрацювали, звернули увагу на ще декілька цікавих моментів.
І практичне завдання пов'язано із особливою частиною мови – вигуком. Ілюстрації, які ви бачите перед собою, нагадують нам про канікули, які вже наближаються, надходять. Ось вам треба озвучити будь-яку з цих ілюстрацій за допомогою вигуків. Тобто, що ви чуєте, знаходячись в цій ілюстрації, знаходячись в тому місці, яке зображено на цій ілюстрації. Це можуть бути як вигуки, так і звуконаслідувальні слова, і етикетні вигуки, тобто будь-що. Ну, наприклад, ось ця картинка, там, де їжачки подорожують, мабуть, це хтось дорослий, мама, наприклад, а це їжачок дитина. Плюсь – це водичка, або ш – це хвилі набігають. Можливо, там звуконаслідувальне слово, яке чайки видають, можливо, це хтось із них звертається, там, наприклад, мама гайда, гайда, швидше. Тобто, або дитина говорить «ух ти», наприклад, або «ого», ну, якщо море здається йому таким дуже великим простором і так далі. Сподіваюся, що ваша фантазія підкаже вам дуже багато варіантів озвучення цих ілюстрацій. Не забуваємо, що вигуки, якщо вони повторюються або вимовляються протяжно, пишуться з дефісом або з дефісами і обов'язково виділяються на письмі комами, де б не знаходилися. Проте їх не слід плутати із частками о, ой, ох, ах. На цьому сьогоднішня інформація вся викладена, завдання всі виконано, тому мені залишається побажати вам усього найкращого, бережіть себе, ну, знання ніколи не бувають зайвими. Морфологію і орфографію вивчати важко, але надзвичайно цікаво. Дякую за вашу увагу. До побачення.